Євангелія від святого Івана. Ісус розповідає своїм учням, що Він буде залишати землю. Але вони не залишаться одні, і Він говорить їм, що замість себе Він залишить Духа Святого, який буде слугувати нуждам апостолів і який прославлятиме Ісуса. Оце я сказав вам, щоб ви не спокусились. Вас виженуть із синагог. Прийде навіть година, коли кожен, хто вам смерть заподіє, то думатиме, ніби службу приносить він Богові. А це вам учинять, бо вони не пізнали Отця, ні мене. Але я це казав вам, щоб згадали про те, про що говорив був я вам, як настане година. Цього вам не казав я спочатку, бо з вами я був. Тепер же до того я йду, хто послав мене. І ніхто з вас мене не питає, куди йдеш. Та від того, що це я сказав вам, серце ваше наповнилось смутком. Та я правду кажу вам, краще для вас, щоб пішов я. Бо як я не піду, Утішитель не прийде до вас, а коли я піду, то пошлю вам його. А як прийде, він світові виявить про гріх, і про правду, і про суд. Тож про гріх, що не вірують у мене, а про правду, що я до Отця свого йду і мене не побачите вже. А про суд, що засуджений князь цього світу. Я ще маю багато сказати вам, та тепер ви не можете знести. А коли прийде він, той Дух правди, він вас попровадить до цілої правди, бо не буде казати сам від себе, а що тільки почує, казатиме, і що має настати, звістить вам. Він прославить мене, бо він візьме з мого та й вам сповістить. Усе, що має Отець, то моє. Через це я сказав, що він візьме з мого та й вам сповістить.
Незабаром і мене вже не будете бачити. І знов незабаром і мене ви побачите, бо я йду до Отця. А деякі з учнів його говорили один до одного: що таке, що сказав він до нас? Незабаром і мене вже не будете бачити, і знов незабаром і мене ви побачите, та я йду до Отця. Гомоніли також: що таке, що говорить незабаром? Про що каже, не знаємо. Ісус же пізнав, що хочуть поспитати його, і сказав їм: чи про це між собою міркуєте ви, що сказав я, незабаром і вже мене бачити не будете ви, і знов незабаром і мене ви побачите? По правді, по правді кажу вам, що ви будете плакати та голосити, а світ буде радіти. Сумувати ви будете, але сум ваш обернеться в радість. Журиться жінка, що родить, бо настала година її. Як дитину ж породила вона, то вже не пам'ятає терпіння за радощів, що людина зродилась на світ. Так сумуєте і ви ось тепер, та побачу вас знову, і серце ваше радітиме, і ніхто радости вашої вам не відійме. Ні про що ж з того дня ви мене не спитаєте. По правді, по правді кажу вам, чого тільки попросите ви від Отця в моє ймення, Він дасть вам. Не просили ви досі нічого в ім'я моє. Просіть і отримаєте, щоб повна була ваша радість. Оце все я в притчах до вас говорив. Настає година, коли притчами я вже не буду до вас промовляти, але явно звіщу про Отця вам. Того дня ви проситимете в моє ймення, і я вам не кажу, що вблагаю Отця я за вас, бо Отець любить сам вас за те, що ви полюбили мене та й увірували, що я вийшов від Бога. Від Отця вийшов я, і на світ я прийшов. І знов покидаю я світ та йду до Отця. Його учні відказують: ось тепер ти говориш відкрито, і жадної притчі не кажеш. Тепер відаємо ми, що ти знаєш усе, і потреби не маєш, щоб тебе хто питав. Тому віруємо, що ти вийшов від Бога. Ісус їм відповів: тепер віруєте? Ото настає година, і вже настала, що ви розпорошитесь кожен у власне своє.
а мене ви самого покинете. Та не сам я, бо зо мною Отець. Це я вам розповів, щоб мали ви мир у мені. Страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні, я світ переміг.